Я нагадую, що спільнота «Фокус» стартує 1 квітня, тому ви ще встигаєте взяти участь. Всередині спільноти буде чат, закритий. Мені приємно називати його чатом для співзвучних людей. Це люди, які чимось схожі на мене, і я чимось схожий на них. І вони чимось схожі на один одного. Ми співзвучні. Це нагадує відчуття, коли ви починаєте з кимось спілкуватись і не можете зупинитись, тому що зустріли споріднену душу. Ми можемо бути знайомі з такими людьми лише 10 хвилин, але при спілкуванні виникає відчуття, що ми знайомі вже 10 років. Чат спільноти збирає таких людей в одному місці. Вони ставлять цілі, вони діють, вони постійно рухаються і щось роблять. І у них є досвід, який накопичується, досвід, яким вони хочуть ділитися. Вони можуть підтримувати вас, а ви можете підтримувати їх. Кожен з нас може рухатись самостійно, якось. Але ви знаєте, що коли хтось стоїть за плечима, рухатись легше, цікавіше, ефективніше. Спільнота «Фокус» збирає людей, з якими ви не можете не рухатись, не можете стояти на місці. Ви ставите цілі, фокусуєтеся і дієте. Рухайтесь. А в закритому чаті вас підтримують ті, хто бажають вам успіху. Якщо зараз вам не вистачає людей, які б вас підтримували, які б вас надихали, які з вами на одній ноті, на одній хвилі, які з вами співзвучні. Якщо таких людей поруч нема, приєднуйтесь до спільноти «Фокус». І вони у вас з'являться. Вони вас там вже чекають. Досить намагатись самотужки. Доєднуйтесь до спільноти і помножуйте свої зусилля.